У нас унікальні люди. З самого ранку черги харків'ян зі всього міста вишикувалися біля пункту прийому допомоги херсонцям в Новобаварському районі. З огляду на такий шалений відгук відкриваємо штаби у кожному районі Харкова. Ось додаткові адреси. Школа номер сорок дев'ять, вулиця Харківських дивізій, сім дріб три. Школа номер сто двадцять три, вулиця Академіка Павлова, сто сорок два А. Школа номер п'ятдесят один, проспект Науки, шістдесят вісім Б. Школа номер тринадцять, вулиця Благовещенська, тридцять шість. Школа номер сто тринадцять, проспект Альошина, дев'ять. Школа номер шістдесят два, вулиця Академіка Вальтера, два. Школа номер сто двадцять, вулиця Катеринська, вісім. Школа номер дев'яносто чотири, вулиця Плеханівська, сто п'ятдесят один. Сьогодні ці школи будуть відкриті для збору підтримки з п'ятнадцятої, а відзавтра працюватимуть з дев'ятої до вісімнадцятої години. Станом на зараз серед найнеобхіднішого – питна вода, медикаменти, продовольчі набори, корми для тварин, чоботи-заброди, заброди-комбінезони, рятівні жилети, бронежилети, рятувальні кола, канати, бушлати, нагрудники, надувні човни. Пишаюся і дякую кожному.